Виступати, книжки писати і ще купу купу інших справ, то можна говорити дуже довго, пояснювати все в деталях, а можна це дуже коротко і завжди кажу, що це є тайм-менеджмент. Тобто не просто керування часом, що є прямим перекладом цього слова, а на мою думку, тайм-менеджмент є м, способом людини або здатністю людини робити те, що ти хочеш, тоді, коли ти хочеш, те, те, що тобі треба, тоді, коли треба, і незалежно від того, хочеш ти зробити в той момент чи ні. Тому тут є купа різних е, додаткових речей, які формують цей внутрішній стержень людини, так, які от розділяють частково на тих, кому щось вдається, кому не до кінця вдається і кому не вдається нічого. Так? Тобто людина вибудовує свій власний стержень. І тут немає якогось такого окремого поняття, як це зробити, а це є все-таки сукупність різноманітних фішок, як сказав, так? Або методів, напрацювань, принципів, переконань внутрішніх та інших речей. Е, Багато людей дуже, знаєте, люблять бавитися з формулюванням успішний успіх або такі інші штуки. Натомість, ем, мені здається, що спосіб реалізації себе і отримати те, що ти насправді хочеш, власне, і виливається у досягненні успіху в тому значенні, яке людина перед собою ставить. Так? І, само собою, не варто формувати якихось ем, кліше, так, чи йти за загальними стереотипами, а в кожного в нас є якісь свої особисті мрії. І я більш ніж впевнений, що е, вибір яких окремих речей чи окремих фішок з книги «Формула продуктивності» здатна людині у цьому всьому допомогти, або принаймні наблизити її на один крок е, у напрямку реалізації бажаного.